Дівчатка, всім доброго дня. З вами знову я і канал «Вийти заміж за італійця». Так, я сьогодні хочу поговорити на таку тему. От мені, живучи в Італії, сподобалося дуже, що італійці, вони не живуть вчорашнім днем, як би сказати, вони живуть сьогодні. От у нас, допустим, навіть моя мама, мої знайомі, там старші люди, є така звичка, що все посуду там чи якусь одежу поставлять в шкаф, за щось купили нове, гарне, таке дороге. Нехай буде на потім, може, десь на свята відкриємо, нехай буде та одежа, може, десь тільки в церкву одіну, або десь на якесь на весілля. І так воно потім стоїть роками, і ніхто його не бере, тільки по великим святам ті ж самі стакани, кружки і тарілки. Або й зовсім вони не дістаються із того ж серванта. Чи от та сама одежа, вона потім цвіте, і там куча рушників. Я знаю, як у моєї мами так само приїжджаю і хотіла б повикидати дещо, вона: ні, нехай воно там лежить, воно там цей, може ще пригодиться, може то, може сьо, то на смерть збирають, то і ще щось. А воно так потім ніколи не пригождається, воно так і лежить все життя, і поцвіте, і погниє, особливо старші люди. Не знаю, зараз молодь, як у нас вже, може, трошечки інакше. От. А в італійців ні, вони можуть купити от якусь одежку і зразу на другий день вже надіти її. І ту саму одежу вони можуть одіти на будний день і навіть десь на вихід там в суботу чи не, ну, немає різниці. Вони не дивляться на те, що там то якась дорога одежа чи дешева одежа. Допустим, так, на весілля якесь там, що то є етикет якийсь, і є якісь там довгі плаття, то в них не будеш кожен день ходити. Але я хочу сказати за в основному, от яка різниця між нашими людьми, старшими і, ну, і може зараз, я не знаю, вже трошки змінилося. Ну, це хотіла наголос зробити на такому. І в них так само, в них, допустим, на стіл скатерку стелять кожен раз, коли їдять вони, або такі ці всякі Ну, салфетки там от такі розкладні, що не одноразові, а от. І в них має бути скатерть на столі кожен день. Не тільки в неділю там чи гості, як приходять. От, і тарілки, і чашки, от б'ються вони постійно, нема, що там ти там заховав якісь гарні ці, бо там тобі подарували, і все, і вони все життя не потрібні, потім вони там пилі припадають. Вони використовують все. Оце мені дуже сподобалося, бо потім дівчатам життя, як кажуть, не можна передбачити, що станеться, так як от у нас в Україні сталася війна, і люди, які все життя строїли, які все життя збирали те все, свої одежки, свою посуду, все втратили в один день, кого побомбили дома. А треба жити сьогоднішнім днем, не чекати, що буде краще завтра і цей. І є щось хороше у вас, робіть то, що ви хочете, зробіть, одіньте, нічого собі не жалійте. Бо так все життя і пройде, і ви то й не вдінете, і будете тримати там для дітей чи для внуків ті ж самі посуду чи ще щось. А може статися щось непередбачуване, і те все пропаде в один миг, як кажуть. От так хотіла трошечки поговорити про це сьогодні. Так, дівчатка, хочу похвастатись це моїми, не знаю, чи я вже вам показувала. Це я ленточками вишивала, бачите, також в Ютубі знайшла, як вишивати стрічками, як кажуть. І мені дуже сподобалось, хоч воно й дуже важко. Це ось такий, мені захотілося теж бузок вишити з ромашками. І це я собі такі подушечки поробила. А це ось такий візеруночок тут. Зацініть і скажіть, як вам. Чи вам такий вид подобається вишивки? Я не знаю, чи вже хто бачив, чи не бачив. Таке ще сердечко. Ну, ось тут, як в Італії бузок не росте, росте хіба що десь в горах. А я дуже люблю бузок, сирень. То я собі вишивала теж на цьому. <laughs> Наробила з бісеру і вишила на подушечці. Так що пишіть мені, як вам такий вид мистецтва. Ось моя орхідея із паперу стоїть до сих пір вже рік, як я зробила, вона така, як була, така і є. Це все з паперу, бачите? І це з паперу.
Але виглядає гарно, бо в мене орхідеї не тримаються, живі, свіжі квіти в квартирі. Пропадають постійно. То я собі зробила таку та любуюсь тепер. <laughs> Сьогодні у нас тут вже смеркає вечірком, отакий вид з мого балкона. Бачите, люди ось тут сидять на лавочках, а мусор там знову починають накидати, а не підбирати. Ось як у нас в селі, ото на лавочках сидять, ось так тут постійно в мене сидять ці з протилежнього дому, на стільчиках повиносять з дому і навпроти там сидять собі. Вони можуть і зранку сидіти, і цілий день. У них дуже багато людей є тут, особливо в нашому регіоні, які ніде не працюють і хорошо живуть. <laughs> Так що я не знаю, за що вони живуть і як. Ну, ось так. Це ще покажу вам такі як це сказати по-українськи, як смеркає у нас в Італії. От. Ще хотіла розказати, дівчатка, як в Італії колись, більше колись такі були у них правила, ну, якби не правила, а традиції такі, що у них на Новий рік викидали меблі, там всякі холодильники з вікон прямо. Мені як розказали, зараз вже менше, вже мало-мало хто робить. От <clears throat> старі якісь, які їм вже не потрібні, там поломані чи що. Просто така традиція викидати із вікна. І, ну, це якби такий любий якийсь другий день, це би наказувалось там законом, так, що не можна такого робити. А от іменно, що на Новий рік, коли вони викидають це все, то це якби така традиція, це можна робити спокійно, і ніхто тобі за це нічого не зробить, не скаже. Потім на другий день, там, на слідуючий, на третій, приїжджають ці всі зачищати з комуни там, і то все підбирають, і відвозять куди треба. Але це була така, ну, якби можливість для людей безплатно викинути, ну, якби, тому що в них, щоб позбутися старих речей, допустим, тих ж самих холодильників, якихось машинок стиральних, їх треба завозити в спеціальне місце, там, де іменно ці електричні завозять ці всякі беушні, ну, Є спеціальне місце, і є спеціальне місце для тряпок, там, допустим, що можна теж відвести кудись. Або є спеціальний такий цей бідон, куди його можна викинути тільки туди, а не просто так. Або просто складають в кульочок і там біля мусорника, але акуратно, все чистеньке, бо должно бути, хтось може прийти забрати, кому потрібно, якісь там дитячі речі чи любі речі, але то має бути складене в кульочку, не просто викинути так. Ну, хоча тут цигани ходять і його підбирають, витрушують, перебирають прямо там, викидають, то так як є, то і їм нічого ніхто не може зробити. Але ж по закону воно мало би бути так, що <clears throat> ти, якщо хочеш, щоб хтось забрав, то ти повинен його покласти гарненько там, щоб воно цей поглажене, склажене, щоб люди прийшли і забрали. Так що так. У них це все працює. Так що сьогодні таке відео вийшло трошечки теж про все потрохи. Так що, дівчата, пишіть мені, що ви думаєте про те, що я вам розказала. Пишіть коменти і все остальне. Що ви на це відео, який відгук дасте, буду рада. Так що до нових відео. І лайки з вас. Я думаю, хто любить мене слухати, мене підтримає. Всім добра і перемоги нашій країні.